Закарпатський територіальний центр екстреної медичної допомоги отримав 10 нових автівок для потреб краю. Карети швидкої закуплені Міністерством охорони здоров'я України у рамках оновлення і модернізації автопарку. Вартість одного автомобіля – близько 2 мільйонів гривень.
Міністерством охорони здоров'я були закуплені машини, 25, які отримала Закарпатська область. 15 були розподілені і поставлені на облік, передані філіям влітку, і 10 машин – це залишок автомобілів, які сьогодні йдуть по всіх регіонах. Останніми роками інтенсивно поповнюється, оновлюється автопарк, і у нас залишилося фактично 16 автомобілів, які не замінені. Тобто 10 уже із них ми сьогодні передаємо, екстрена медична допомога, медицина катастроф передає по своїх структурних підрозділах по всій області.
Загалом автопарк Закарпатського терцентру екстреної медичної допомоги налічує 121 транспортний засіб. За останні роки вдалося оновити майже увесь рухомий склад. Наразі найстаріший автомобіль, яким користуються бригади швидкої, датований 2017 роком випуску.
Забезпечення у нас такими спеціальними автомобілями сягає вже 100, більше 100%. Це, хороша динаміка в тому плані, що сьогодні фактично всі служби мають відповідні автомобілі, які вчасно можуть доїхати до пацієнта. Залишилось тільки покращити дорожнє покриття, над яким ми також працюємо. Я думаю, в наступному році ми збільшимо ще кількість кілометрів ремонту доріг для того, щоб наші швидкі могли доїжджати як до людей пенсійного віку, так і до сімей військовослужбовців і до всього населення Закарпаття.
Автомобілі розподілили між районами за принципом потреби оновлення. Нині отримали саме ті станції швидкої, де карети були старше 10-річного віку.
Принцип розподілу ми виходили з того, що як повноприводні автомобілі, найбільш вони будуть корисливі в тих гірських районах, де важкодоступні наші населені пункти і є більша ймовірність вчасно приїхати і надати екстрену медичну допомогу. Це в основному наші гірські райони, хоч це не перша така акція, тому що повноприводні автомобілі, які ми отримуємо, ми їх апріорі стараємося передати в гірські райони. Інші моноприводні, вони тут в наших нижніх районах розподіляються таким чином, покриваємо всю нашу мережу, всю область такими каретами швидкої медичної допомоги.
Із обласного бюджету на придбання нових автомобілів не витратили жодної копійки. Утім, Закарпаття, яке є постійним донором карет швидкої для потреб фронту, потребує сучасних автівок.
З перших днів повномасштабного вторгнення Закарпатська область передала 33 автомобілі швидкої допомоги на потреби Збройних сил України та на потреби східних регіонів України.
Передавались різні автомобілі, газелі, уазики, а взамін отримали новенькі швидкі допомоги з відповідним обладнанням.
Нові швидкі обладнані сучасними медичними апаратами, які потрібні не лише для надання невідкладної допомоги, а й розраховані на тривале транспортування хворих. Одна з таких автівок поповнить автопарк Виноградівської підстанції швидкої допомоги. Наразі заклад має 9 автомобілів. Щодня одна бригада виїжджає з десяток разів на виклики. Ситуації бувають різні, а тому належне комплектування авто необхідне.
Машина обладнання за останніми сучасними нормативами. Машина класу Б, є дефібрилятор, є електрокардіограф, відсмоктувач, монітор пацієнта, підігрів розчинів і є інфузомат. Є жорсткі ноші, м'які ноші, переносні, набор шин, набор комірців. Ну, тобто все необхідне для роботи, для виконання наших службових обов'язків в повному обсязі. По стандартам, по європейським стандартам. Навіть колес нам дали зимовий комплект, все укомплектовано і машина укомплектована. Тут машини обладнані і для довготривалого, тобто для перевезення пацієнтів. Особливо зараз актуально, коли перевозяться із одної лікарні в іншу наші військові. І потрібно майже все обладнання.
Наразі на Закарпатті працює 106 бригад швидкої, які обслуговують всю територію області. На виклик медики виїжджають кожні 3 хвилини. Загалом за добу на лінію 103 поступає близько тисячі дзвінків. Кожен другий додзвонювач потребує невідкладної допомоги.